14 жовтня в Україні відзначають День козацтва та День захисника України. В цей день ми вшановуємо всіх оборонців нашої батьківщини. Гляньте на цих воїнів, які вони міцні та сильні, хоробрі та відважні. У війні вони невтомні. Велика подяка нашим воїнам-захисникам за служіння Україні та народові, за мужність і честь. Він могутній, наче дуб, дуже довгий носить чуб, серце він хоробре має, Україну захищає. Здогадалися, хто це? Так, це козак. Давайте разом пригадаємо, що ми знаємо про козаків. Слово «козак» означає вільна людина. Воїни-козаки ніколи не поневолювали народи, а вміло захищали свої землі від ворогів. Місто, де жили козаки, має назву Запорізька Січ. Посередині Січі знаходився майдан для навчання військової вправи. Найулюбленіша зброя козаків – це шабля. Найшвидший друг козаків був кінь. Одягалися козаки в шаровари та сорочку. Мали зачіску, яка мала назву оселедець. Бойове мистецтво козаків або козацький танець – це гопак. Коли козаки відпочивали, вони полюбляли грати на бандурі. Своєю покровителькою козаки вважали Пресвяту Богородицю. Епоха козацтва давно минула, та дух його досі тече в наших жилах, бо ми їх нащадки. Ми – браття козацького роду.